А сьогодні ми відвідали з колегами з Київстар інклюзивну пекарню Good Bread і долучилися до ініціативи запікання соціального хліба для прифронтових територій.
Це дуже-дуже класно, що є підтримка, є такий простір. І випікання хлібу на сьогоднішній день це наше майбутнє, мабуть, теж.
Дуже класний соціальний проєкт, дуже цікаві люди, у всіх цікаві історії, вони всі особисті. Постійно наворочували сльози, але посмішка не сходила з мого обличчя.
Їхав на екскурсію до пекарні, і я не знав, що тут такий хаб, який в себе включає не тільки випічку хліба, а багато інших направлень, і арт-творчість, і майбутні плани.
І в цілому перше враження, навіть коли я переступила тільки порог цієї пекарні, досить позитивні, тому що від кожного працівника, який приходить на роботу, від нього дуже йде позитивна енергія. Ці люди, вони заряджають, і я впевнена, що вони заряджають цей хліб, який вони випікають, і вкладають туди частинку себе.
Тому це як допомога, і люди якраз, хто як не люди, можуть піклуватися про людей. Соціальний напрямок, він в будь-якому разі важливий, в будь-якому суспільстві, в будь-якій країні.
Я вважаю, що компанії потрібно підтримувати такі проекти, тому що це інклюзія, це дуже важливо в наш час. Такі компанії потребують фінансових вкладань, також потребують моральних вкладань. Тому без цього, без великих компаній, на жаль, такі компанії не будуть просто існувати.
Це не просто про ідею, це про щось важливе, щось об'єднуюче, те, що підтримує людей.
Для нас це був такий як тімбілдинг разом з командою пекарні. І це дуже важливо зараз, тому що ці люди мають місце в суспільстві і мають бути прийняті суспільством, а не бути відчуженими. Тому ми дуже раді підтримати такий напрям і пекарню.